Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами повторимо різні теми, а саме відрізок, промінь, пряма, шкала, кути, многокутники, площі та об'єми фігур. І почнемо з точки та відрізку. Якщо добре загостреним олівцем доторкнутися до аркуша паперу або крейдою доторкнутися до дошки, то залишиться слід, який дає уявлення про точку. Якщо позначити у зошити дві точки А та Б, прикласти до них лінійку і сполучити ці точки, то ми отримаємо відрізок. Точки А та Б будуть кінцями цього відрізка. Кінці відрізка підписують двома великими літерами, латинськими літерами, даючи йому назву. На цьому малюнку ми з вами бачимо відрізок А Б або ж відрізок Б А. Запам'ятайте правило. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Для вимірювання довжини відрізка його порівнюють з обраною одиницею довжини. З початкової школи ви знаєте такі одиниці, як один міліметр, один сантиметр, один дециметр, метр, кілометр. Вимірюють відрізок за допомогою лінійки з поділками або ж спеціальної рулетки. Два відрізки називають рівними між собою, якщо їх довжини однакові. Поговоримо про промінь. Якщо ми продовжимо відрізок А Б за допомогою лінійки за точку Б в цей бік, то одержимо промінь А Б, а точка А – це буде початок променя. А якщо ж ми продовжимо наш відрізок А Б за точку А, то отримаємо промінь Б А, і точка Б буде початком променя. Якщо продовжити відрізок А Б за обидва кінці необмежено, то одержимо фігуру, що має назву пряма. Пряма не має початку і кінця. Якщо ми з вами уявимо, що наш, наш зошит або наш слайд не має певних обмежень в розмірах, так, що вони нескінченні, то наша пряма так само має бути нескінченною і з лівої сторони, і з правої сторони. Пряму, як і відрізок, позначають двома великими буквами, які позначають будь-які дві точки, що належать цій прямій. В даному випадку в нас е, точка А і точка Б лежать на прямій. Відповідно, вони належать даній прямій. Пряму А Б можна також позначити однією малою буквою латинського алфавіту, наприклад, пряма А. В даному випадку ми ось позначили малою буквою латинського алфавіту нашу пряму, пряма А. Запам'ятайте, через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Це важливо знати і розуміти, що через будь-які дві існуючі точки можна провести лише одну пряму. Поговоримо про координатний промінь. Накреслимо промінь О Х горизонтально вправо від точки О і запишемо біля його початку число нуль. Виберемо будь-який відрізок А Б, довжину якого візьмемо за одиницю. Такий відрізок називають одиничним відрізком. Відкладемо від початку променя, від точки О, відрізок О К, що дорівнює одиничному відрізку. Проти точки К запишемо число один. Кажуть, що точка К відповідає числу один, або число один зображено точкою К. Коротко це записують так. К з координатою один. Число один називають координатою точки К. Щоб зобразити на промені число два, треба відкласти від початку променя один за одним два одиничних відрізки. Щоб зобразити число три, три одиничних відрізки і так далі. Тобто від кожного ми додаємо ще один одиничний відрізок. Таким чином, кожному натуральному числу і числу нуль відповідає одна певна якась точка променя О Х. Таким чином ми отримали координатний промінь. Точку О, що відповідає початку координатного променя, називають точкою відліку. Якщо точка L на промені відповідає числу шість, то довжина відрізка О Л дорівнює шість одиниць. Координатний промінь дає змогу порівнювати натуральні числа. Якщо координатний промінь спрямований зліва направо, то з двох натуральних чисел більшому буде відповідати та точка, яка лежить більше праворуч, а меншому більше ліворуч. Наприклад, порівняємо точку К і точку L, так, координату один і координату шість. Відповідно, те, що праворуч, буде більше, те, що ліворуч, менше. Довжини відрізків вимірюють лінійкою з великими та малими поділками. Вони розбивають лінійку на однакові частини. Довжини кожної поділки відповідають певна одиниця вимірювання. Наприклад, на лінійці, що ви зараз бачите на екрані, великій поділці відповідає один сантиметр, а малій поділці – один міліметр. Систему таких поділок разом з відповідними числами називають шкалою. Шкали бувають не лише на лінійках, вони можуть бути різної форми. Це можуть бути термометри для вимірювання температури, годинники для вимірювання часу, спідометри для вимірювання швидкості. Шкали годинника та спідометра криволінійні, шкали лінійки та, наприклад, термометра такого типу – прилади прямолінійних шкал. Поговоримо про кути. Кут – це геометрична фігура, що утворена двома променями, що виходять з однієї точки. Промені О Б та О А називають сторонами кута, а точку О – вершиною кута. Кути позначають спеціальним значком кута і трьома великими латинськими буквами, наприклад, А, О, Б. В даному випадку ми читаємо ось так: А, О, Б. Точка О, яка позначає у нас вершину кута, завжди знаходиться посередині. Або ще називають кути однією літерою його вершини. Так, наприклад, кут О. В залежності від градусної міри кутів, кути бувають розгорнутий кут, його градусна міра дорівнює сто вісімдесят градусів. Він схожий на розгорнуту книжечку. Прямий кут, його градусна міра дорівнює дев'яносто градусів. Він схожий на кут квадрата або кут у кімнаті, який дійсно прямий такий. Гострий кут – це той кут, у якого градусна міра менша, ніж дев'яносто градусів. І, відповідно, тупий кут – це той кут, градусна міра якого більша за дев'яносто градусів. Кути у градусах вимірюють за допомогою приладу, який називають транспортиром. Шкала транспортира розміщена на півколі і має сто вісімдесят поділок. Тут у нас ми отримаємо криволінійну шкалу. Кожна поділка шкали дорівнює одному градусу. Центр транспортира позначено точкою О. Для того, щоб виміряти кут, центр транспортира прикладають до вершини кута. При цьому один із променів має співпасти з позначкою нуль. Відповідно від нуля потім ми рахуємо, скільки градусів в нас виходить наш кут. Тут ми отримали помітку між шістдесят та сімдесят, відповідно це буде в нас шістдесят п'ять градусів. І наступний кут поміряємо. Так само центр співпадає з вершиною кута, а один з променів співпадає з позначкою нуль. І визначаємо приблизно або точно, скільки в нас має бути цей кут. Ну, я бачу, що тут приблизно, дивіться, тут однієї позначки не вистачає до сорока п'яти, отже, це буде кут сорок чотири.
Поговоримо про трикутники. Позначимо три точки А, Б і С, що не лежать на одній прямій, і сполучимо їх відрізками. Ми отримаємо вже знайому геометричну фігуру – трикутник. Точки А, Б і С – це вершини трикутника, а відрізки А Б, Б С та А С будуть сторонами трикутника. Кути А Б С, Б С А і С А Б – кути трикутника. Трикутник позначають ось таким значком. Наприклад, трикутник А Б С. І трьома літерами відповідно до його вершин. Периметр трикутника – це сума довжин усіх сторін трикутника. Сума будь-яких двох сторін трикутника завжди більша за третю сторону. Це ми використовуємо при розв'язуванні задач. Сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, незалежно від того, який трикутник, сума всіх його кутів має бути сто вісімдесят градусів. І в залежності від кутів ми розрізняємо а, такі трикутники. Гострокутний – це той, який має всі гострі кути. Прямокутний – це той трикутник, один із кутів якого дорівнює дев'яносто градусів. Та тупокутний – це трикутник, який має один тупий кут. На даному слайді ви бачите прямокутник і квадрат. У прямокутника протилежні сторони рівні. То тут можна також написати Б, а тут також можна написати А. І його протилежні сторони будуть рівні. І всі кути в нього будуть по дев'яносто градусів. Якщо ми складемо всі сторони прямокутника, просумуємо, ми отримаємо периметр. А так як сторони в нас повторюються, ми можемо записати це коротше. Периметр дорівнює подвоєна сума ширини та довжини. І щоб знайти площу, нам треба помножити ширину та довжину. Квадрата всі сторони однакові, тобто всі сторони у квадрата між собою мають одне й те саме значення. Відповідно, щоб знайти його периметр, нам треба додати всі ці чотири сторони або просто чотири помножити на А. А щоб знайти площу, нам треба сторону звести в квадрат або А помножити на А. Давайте поговоримо про прямокутний паралелепіпед. Сірникова коробочка, якась цеглинка, дерев'яний брусок, ящик, пенал нам дають уявлення про цю геометричну фігуру – прямокутний паралелепіпед. Поверхня прямокутного паралелепіпеда складається із шести прямокутників, які називаються гранями. Протилежні сторони прямокутного паралелепіпеда попарно рівні. Сторони граней називаються ребрами прямокутного паралелепіпеда, а вершини граней називаються вершинами паралелепіпеда. Площа поверхні такого прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі площ усіх його граней. А так як грані попарно дорівнюють між собою, то формулу площі поверхні можна записати ось таким чином. Подвієна сума площ граней, так? Але не всіх, а ті, які не повторюються. Або ж, наприклад, ми б мали написати тут два рази А Б, два рази Б С, два рази А С. Але ось така формула, ось так вона виглядає в скороченому вигляді.
Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку усіх трьох його вимірів. Тобто нам треба помножити ширину на довжину і на висоту. Якщо, наприклад, ми маємо площу основи, так, тут вона позначена буквою S, і знаємо висоту, то таким чином ми зможемо знайти також об'єм, помноживши площу на висоту. Куб – це прямокутний паралелепіпед, усі ребра якого рівні. Тобто усі грані куба – це рівні квадрати. Ну і відповідно, щоб знайти площу поверхні, нам треба знайти площу шести ось таких квадратиків, тобто шести його е, граней. А щоб знайти об'єм, нам треба помножити всі три виміри – ширину, довжину, висоту, але так як вони всі в нас однакові, то ми можемо записати А у кубі. Пропоную розглянути ось таке завдання на кути. Треба назвати всі кути, зображені на малюнку, назвати сторони і вершини кутів і записати кути двома способами. Отже, перший кут. Ми маємо кут К М Л або Л М К. Сторони в нас Л М і К М, вершина кута М. І записати ми його можемо, ну, давайте ось так, кут К Л М або ж кут М за його вершиною. Цей кут є гострим, бо явно його градусна міра менша за дев'яносто градусів. Другий кут А Б С або С Б А. А Б та Б С – це сторони кута, Б – це вершина кута. Запишемо кут А Б С, кома, кут Б за його вершиною. І цей кут у нас буде тупий, тому що його градусна міра більша за дев'яносто градусів. Третій кут G О R або R О G, його сторони G О О R, вершина О. Запишемо ось так. G О R або за його вершиною кут О. Давайте розглянемо з вами таку задачу. Одна сторона трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, друга у два рази більша за першу, а третя на десять сантиметрів менша від другої. Знайди периметр трикутника. Отже, ми маємо три сторони трикутника. Перша, друга і третя. І ми знаємо, що одна сторона дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Друга сторона у два рази більша за першу. Намалюємо ось таку стрілочку. І знаємо, що третя сторона на десять сантиметрів, на десять сантиметрів менша від другої. Знову ж таки, намалюємо ось таку стрілочку. І нам треба знайти в результаті, треба знайти периметр. Як ми завжди розв'язуємо задачі? Перше, що нам потрібно, це виписати, що ж нам треба для того, щоб дати відповідь на, е, нашу, на запитання в нашій задачі. Тобто виписати те, що нас запитують. Периметр дорівнює. Периметр у нас дорівнює сумі всіх сторін, тобто А плюс Б плюс С. Відповідно, нам тепер ясно, що нам треба знайти. Нам треба знайти другу та третю сторони. Другою дією ми якраз можемо знайти другу сторону. Так як друга сторона у два рази більша за першу, то можемо записати ось так. два помножити на двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят сантиметрів.
Це в нас буде друга сторона. Добре. Тепер нам треба знайти третю. Знаючи другу сторону, ми можемо знайти третю. Третя сторона на десять сантиметрів менша від другої. Тобто п'ятдесят мінус десять дорівнює сорок сантиметрів. Це в нас тире третя сторона. Ну, а тепер четвертою дією ми можемо знайти периметр. Периметр дорівнює. Перша сторона – це в нас двадцять п'ять сантиметрів, плюс друга сторона п'ятдесят сантиметрів, плюс третя сторона сорок сантиметрів. Дорівнює. Обчислюємо, отримаємо у відповіді сто п'ятнадцять сантиметрів. Це і буде наша відповідь. Відповідь. Периметр трикутника А Б С, ну, в даному випадку ми малювали без е, малюнку, дорівнює сто п'ятнадцять сантиметрів. Ну і на цьому я закінчую цей відеоурок. Він у нас вийшов такий об'ємний, дуже багато інформації ми повторили, дуже багато інформації, якої ще б хотілося повторити, але не хочеться вас навантажувати. Отже, завершую наш відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.